Так, всім гарного дня. Сьогоднішнє відео хочемо посвятити подальшій роботі прицепа. Попереднє відео, хто бачив, мої, в мене є такий прицепчик, роблю я своїми руками за зиму. Був прицеп такий, ото як, знаєте, колеса всередину. От, незручний такий. Не хочу там виражатися, <laughs> звісно, ну коротше, отакий був прицепчик. За зиму я його поварив. От. І, і сьогоднішнє продовження у нас проводка. Помотали отак проводку, пов'язав, взяв провода, кинув таку спеціальну ізоленту. От, і підключаємо ми провода. Ніколи цього не робив, але, але, але пробую. От. Взяли схему. Взяли схему з інтернету. Ой. І по схемі почав підключати. О. І будемо бачити, що воно буде. Зараз кинемо вилку. Я вже пробував. От, в принципі, працює. Отак ми кинули, сюди завели. Зараз будемо собирати цю вилочку ми. От, все. Вложувати будемо проводку. Вложувати будемо проводку і будемо думати, де ми будемо їх установлювати. Де ми будемо їх установлювати. Я думаю, наверное, треба номера робити нижче. Не знаю навіть, як його і зробити правильно. <clears throat> Тому що виходить, що буде відкриватися болт і виходить провод буде. Ну, може не буде ламатися, не знаю. О, але тут є ще один нюанс. Підсвітка вже йде тут у нових на ці. На номер по боках такого воно світить з двох сторін. То так як я розумію, треба їх якось Мінімум вішать тако сюди. Ну, не знаю. В кого що, хто робив, може, підкажіть. Не знаю, я ж говорю. Напишіть в коментах. Бо ніколи цього не робив, це все своїми руками роблю, чесно. Фу, вже трохи, звісно, підтомився я з ним. Тоді ще залишиться обшить, погрунтувати, покрасити. Та й можна буде їхати. Куди щось будемо викидати об'яву, теж в Фейсбук, групи. Будемо займатися перевезенням. Ну, ви як зрозуміли, це скотовоз. Він же ж такий прицеп у ньому на все. Ну, я роблю під його, щоб можна було привезти якусь коняку, корову. От. Ну і для своєї кобили, кобилу на поровку треба вести. Не проситься нічого собі. Чик. І поїхали. От. Зробили вчора ще такі двері. Уже так як в Батмані. О, буде такі само дві защолки. От. В дверях. Шиється металом. І тоді вже будемо сюди дуги. От. На нього. На перший поверх будуть дуги. <clears throat> От, і замовимо брезент. Замовимо ми брезентик, щоб воно було. Якось по ходу будемо це все діло ліпити, кажу, що. От, а, але потім сюди буде додаватися другий поверх ще сімдесят сантиметрів. Так, ну що, друзі, отак все впакував. Отак все попакував, все попідв'язував. А так воно все виглядає. О, отак я вирішив його зробити. Поварив такі ці, отак воно і буде. Думаю, буде нормальненько. Отак воно виглядає. Все попаковано через клемнички. Все. Так, пустив. Все. О. Тут зробив так. На подвесиках. Скруточка, клемники, все через клемники, через медні. Так що Зробив таку штучечку, щоб вода не, не бігла туди. Ну що, чекаємо Хонду. Приїде Андрюха. Хонду привезене. Підключимо і ввечері вже покажемо, як воно буде. Ну, там уже в, габар... е, в цих стопах оцих є підсвітка нових на номер. Зараз номера трошки опущу вниз. От, а якщо ні, то тоді візьму вже, підключуся, я ставлю там провода і кину підсвітку, так як вона ось є індивідуальна. Ну, будемо бачити вечором, все покажемо. Так, ну що, відео продовжується, так як і обіцяв, ввечері покажу. І сам подивлюся. Ну дивіться, що виходить. На підсвітку номера не достає. Трохи не достає. От е, з фонарів. Значить, будемо кидати індивідуально. Кинемо ледовську. А так, в принципі, все. Все, все, все. Це зараз у нас горять габарити. Так, провіряємо. Габарити. Є. Так. Знімаємо ми тормоза. Ой, така рейса. Не видно. Так. Включаємо ми зажигання. Так. Правий поворот. Дивимося, правий поворот. Є. Так. Боба вийде. Вийде, Боба. Боба вийде. Боба, іди сюди. Ай, ти любиш Хонду. Любе в Хонді сидіть. Бобка, виходь. Боба, виходь давай. Не занось мені грязі, бо. Так. Лівий. Тікай. Дивимося поворот. Бачу. Є. Так. І дивимося ми габарити. Так, габарити є. Все, і тормоза. Бачили, є. Все. Дивимося ми теперечки на аварійку. Аварійка у нас. Опа. Опа. А ну.
Ну що, друзі, я своєю роботою задоволений. Коли ти робиш все своїми руками, от, ну, все працює. Так що все буде гарно. Думаю, кстати, привезли доску, воно лежить. Завтра будемо за- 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 займатися полом. От, з четвертого числа привезу метал, обшию, в принципі, все. Можна буде кудись рухатися. Так що всім гарного, мирного вечора.